Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої маленькі сонячні зайчатка! Зима настільки примхлива пора року, що інколи засипає нас снігом, інколи лякає хурделицями, а інколи поливає дощем. Та це не привід сумувати, тож я вас запрошую сьогодні разом зі мною трішечки покреативити. А будувати ми будемо одну із цих чудових речей.
А щоб дізнатися, що ми будемо майструвати, слід загадку відгадати.
Сіла купа дітвори і поїхала з гори. Люблять їх усі малята. Звуть візочок цей санчата. Ви дуже кмітливі малята, молодці! Тож я вам пропоную сьогодні разом зі мною сконструювати ось такі санчата та серденько. Обов'язково розгляньте та порахуйте усі деталі. Можна починати, але для початку слід ручки розім'яти. Знають діти і батьки, є в них два помічники. Все вони робити вміють. Поливають, косять, миють, піднімають, носять, грають, в'яжуть, шиють, прибирають. У дворі, в садочку, в домі ви давно уже знайомі. З обома помічниками працьовитими руками. А розпочнемо ми із санчат, тож поставте відео на паузу та уважно розгляньте їх. Санчата складаються з двох однакових полос та корпуса. У корпуса, тобто у сидіння, є задня спинка. У мене санчата ось такого кольору. Ви ж обирайте ті детальки, які вам більше до вподоби. Беремо пластину 4х8. Далі цеглинку 1х4 та кріпимо її до пластини так, як я показую на відео. Погляньте, що край цеглинки виступає за пластину. Так само кріпимо і іншу подібну деталь. Наступна скруглена цеглинка 1х6. Кріпимо її до пластини.
І таку ж з іншої сторони. З останньої цеглинки 1 на 4 робимо спинку у санчат. За бажанням верхні пази на спинці можна закрити ось такою деталькою, як у мене. Але вона повинна відповідати по розміру спинки. Перепровіряємо усі деталі, і санчата готові. На санчатах поїде подарунок серденько, яке я склала лише з червоних деталей. До рук беремо базову цеглинку 2 на 4. Знизу кріпимо цеглинку 2 на 2. Згори більшої цеглинки по центру кріпимо знов цеглинку 2 на 2. По боках від цієї ж кріпимо зліва і справа також цеглинки 2 на 2. Тепер цеглинки 2 на 4 кріпимо поверх цих, що вже склали докупки. Останні дві цеглинки 2 на 2 кріпимо так, як я показую за зразком, відступаючи від краю 2 пази. Якщо ж ви були уважними та складали разом зі мною, у вас має вийти ось таке сердечко, яке ми зараз прикріпимо на саночки. Ось такий приємний подаруночок на санчатках у нас з вами вийшов. Залишилось обрати улюбленого лего-героя. Ви ж, діти, можете поекспериментувати, пофантазувати та замість серденька зробити свій сюрпризик, наприклад, подаруночок. Тепер ось ці санчата з подарунком прикрашатимуть моє робоче місце. І не забувайте, що я, як завжди, чекаю ваших фото з вашими виробами та малюнками. А тепер, малята, підсумуємо, то що ми з вами сьогодні конструювали? Молодчинки, санчата! А який конструктор ми сьогодні використали? Так, конструктор Лего. А що ми будували виключно з червоних деталей?
Так, серденько. А скажіть мені, любі глядачі, що ви будете робити зі своїми санчатами? Можливо, хтось буде гратися у ігри, а можливо, хтось подарує. А кому ви хочете подарувати? Про це обов'язково напишіть мені у коментарях до відео. Шановні дорослі, конструктор Лего – це чудова ідея для сімейного дозвілля. Тож будуйте, грайтеся та проводьте весело час зі своїми дітьми. А я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого та гарного дня. До побачення!